Всім привіт! Сьогодні роблю корейський салат з червоного буряка. На жаль, не всі знають, що можна з нього робити корейський салат. В основному всі привикли робити і їсти салат з корейський салат з моркви. Для початку буряк треба натерти на спеціальну тертку. Потрібно намагатись натерти якомога довшу соломку. Це якби для естетичного, скажімо так, варіанту салату, щоб він естетично виглядав. Але якщо у вас не буде виходити натирати на е, довгу соломку, якщо буде залишатися ось такий от шматочок, який буде давати коротку, нічого страшного. Буряк я вже натер. Також потрібно бути готовим до того, що рука ваша стане ось такого от цікавого кольору. Далі потрібно додати сіль, цукор, мелений коріандр. Далі потрібно додати оцет, але оцет я не дуже люблю, тому я використовую сік лимона. Як ви бачите, я нічого вам не розказую про пропорції, скільки цукру, скільки коріандру, скільки солі. Я зазвичай роблю все на око, а потім пробую. Якщо мені подобається, залишаю так, як є. Якщо потрібно щось додати, я додаю. Далі сюди потрібно додати олію. Я одного разу зробив отакий салат з оливковою олією, мені взагалі не сподобалось. Я зазвичай використовую звичайну соняшникову олію, таку з запахом, знаєте, для салату. На розлив її продають доволі часто на базарчиках, на базарах. І деякі рецепти говорять про те, що олію потрібно нагріти. Тобто ви виливаєте олію на петельню, розігріваєте до гарячого, поливаєте салат. Все, в принципі, правильно, але е, вам потрібно знати, що нагріта олія перетворюється на оліфу. Це абсолютно шкідливий канцерогенний продукт. Я вам так не раджу робити. Просто використовуйте звичайно з запахом олію. Далі все потрібно перемішати. Останній важливий інгредієнт – це часник. Все знову потрібно розмішати. Після цього салат потрібно відправити в холодильник на кілька годин, він стане смачнішим, смак його стане більш насиченим. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.